Гей, всім привіт! Будем розкладати слова на склади. Я хто? Ану, подумайте, я риба. Розкладіть слово риба на склади. Беремо ладоньки і плескаємо. Риба. Скільки складів? Один ри. Ба. І ще раз, любі. Риба. Скільки складів в слові риба? Так, два. Два склада. А де плаває риба? Так, у морі. А тепер розкладемо слово море на склади. Долоньки плескаєм. Мо-ре. Скільки складів в слові море? Мо. Ре. Так. Два склада. Мо-ре. Мо-ре. І тут наша рибулечка, красотулечка поплила далі. І пливе наша рибиночка, красотиночка, далі по морю синьому. Пливе вона, плескається, а назустріч родина акульонка. Всім привіт! Ану, розкладіть слово родина на склади. Долоньки догори і плескаєм. Ро, ди, На. Скільки складів? Ще раз. Ро, ди, на. Молодці. Три склади. І повторимо. Ро, ди, на. Три склади. Молодці. Всім дякуєм. Пливе наша рибулечка, красотулечка, далі. І випливає до острова. А там на острові тигр. І підбігає до рибулечки красотулечки. Та й питає, а чи зможуть твої дітки розкласти моє ім'я Тигр на звуки? Та, звичайно, зможуть. От послухай зараз. Ну що, дітки, розкладемо на звуки. Давайте слухайте уважно. Т, І, Г, Р. Тигр. Ти, Т, І, Г, Р. Підказочку я вам дала. Скільки звуків? Так, 4. Тигр. 4 звуки. Ну що, ти вдоволений? Так, мені сподобалось. І от наша рибулечка, красотулечка, пливла, пливла і припливла до нас, до Одеси. І вона винирнула. <gasps> Ва! А в нас зима, сніг. Ой-ой-ой, дітки, а розкажіть мені, будь ласка, що таке сніг?
Скласти треба нам буде оповіданнячко про зиму. От, дітки, давайте ми складемо для нашої рибулечки-красотулечки оповіданнячко про зиму. Що ж ми робимо зимою? Що ви бачите на малюнку? Хлопчик ліпить сніговика. Собака бігає. Йде сніг. Ви молодці. Рибулька-красотулька буде дуже рада вашому оповіданню. Милі мої дітки, я вам дякую. Мені було дуже-дуже цікаво послухати вас. Ви молодці!